Деякі експерти досі стверджують, що для того, щоб схуднути, потрібно часто їсти. Але це нісенітниця. Такі поради були популярними років 10-15 тому, коли вважалося, що часті прийоми їжі стимулюють метаболізм і дозволяють спалювати більше калорій. Однак наукові дослідження показують, що частота прийомів їжі не впливають на швидкість обміну речовин. Наприклад, метааналіз аж 2015 року, тобто 9-річної давнини, довів, що часті прийоми їжі не прискорюють метаболізм і не сприяють більшому спаленню калорій. А що дійсно відбувається під час кожного прийому їжі, так це викид інсуліну, гормону, який відповідальний за розподіл цукру в крові. Якщо цей цукор зараз не використовується для отримання енергії, то він відкладається або в глікогенові депо, або в жир. І у період, коли в крові є інсулін, організм не спалює жир, оскільки в крові достатньо енергетичних субстратів і потреби використовувати жир просто немає. Окрім того, є певне навантаження на підшлункову залозу, яка секретує гормон інсулін. Тому часті прийоми їжі можуть навіть заважати процесу жироспалювання. Насправді для схуднення найважливіше це ні, не біг, дефіцит калорій. Їжте так, як вам зручно. Головне – збалансовано, різноманітно та забезпечуйте дефіцит калорій.